А, файно, ні? Привела мене, розумієте, вчора в заклад. Скільки я лишив?
Яка
Яка різниця, Катруся? Бо не смачно було, розумієте? П'ять тисяч в закладі на двох лишити. Та то можна порося ціле з'їсти.
Це ж нормально так.
Я люблю таку кухню. Отаку. Бачите? Канапочка з качечкою, бульйончик з качечкою. Ну, все як має бути. Дивіться, воно яке апетитне виглядає. А то вчора я взяв цибулевий суп. Цибулевий суп за триста гривень. Просто цибуля залита е- окропом з приправою.
Ну, це реально було не смачно.
Реально було несмачно, ну серйозно, такі гроші. Вона каже, ну то раз в житті, веселей, йдемо сходимо. Ну думаю, мать його вйоб, йдемо сходимо. Смакує добре за шістдесят гривень, є канапка?
Ну.